Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. І так, доставка газу. Наша дуже любима тема і дуже нелюбима послуга, так, особливо квитанція. Тож, судді стають уже на сторону народу, визнаючи ці платіжки неправомірними, а саме суддя Луцького міськрайонного суду Віталій Ковтуненко відмовив Волиньоблгазу в стягненні заборгованості за послугу з розподілу того самого газу. Тобто, фактично, признавши цей платіж неправомірним, тарифи неправомірними, і таким чином відмовив послузі облгазу, ставши на користь людини, на користь населення. Таким чином, якщо вам прийде заборгованість так, за доставку газу і вас будуть викликати до суду, то знайте, куди подавати. Луцький міськрайонний суд до Віталія Ковтуненка. І тоді справа буде на вашу користь. Але НКРЕП не здається, починає доводити, що це все не так. Тож давайте розберемо, що потрібно платити, що там вирішив суд, на чому це все ґрунтувалося. Тому розбираємо. Зараз я вам все по порядочку розповім, тому що інформації тут доволі багато. Але перед тим нагадую, що не забувайте долучатись до каналу. Наше трішечки-трішечки і буде мільйон підписників, і усією народною думкою будемо формувати якесь народне бачення. Тож, долучайтесь, кнопочка підписатись під відео і, користуючись моментом, дуже сильно вас попрошу, тому що моя дитина мене просила про це уже декілька, напевно, декілька сот разів, що прорекламуй мене, тому, користуючись нагодою, рекламую YouTube канал своєї дитини. Отак в нього заставочка, посилання в описі під відео. Дитячий, розважальний, прикольний, класний, такий легкодоступний контент. Тому, якщо вас це цікавить або цікавить ваших діток, внуків, то підписуйте їх. Будемо дуже вдячні, щоб дитина чимось себе займала, так, розвивалася, щось робила, щоб в неї були якісь прагнення в житті. Тому запрошую підтримати. Посилання в описі під відео і в першому коментарі. А тепер розбираємось з цією доставкою газу. Що там починається відбуватись і як це все вплине в майбутньому, і чи потрібно платити, як головне питання. Так. Тож, в грудні 2023 року почався суд, і суддя Луцького міськрайонного суду Віталій Ковтуненко відмовив Волиньоблгазу у стягненні заборгованості за послугу розподілу. За своє рішення він обґрунтував, зокрема, і тим, що постанови національного регулятора, цієї Національної комісії НКРЕП КП, не пройшли державну реєстрацію у Міністерстві юстиції України. І це ставить під сумнів їх чинність, а тому, цитуємо слова судді, за таких обставин тариф, вказаний в них, не може бути розцінений як обов'язковий для споживача, якщо він з ним не погодився. А ми знаємо, да, як в нас відбувається погодження. Якщо ти хоч раз заплатив, чи передав показники, чи що-небудь зробив, дихнув, то ти вже, значить, автоматично погодився і автоматично підписав усі ті їхні договори, які вони друкують ззаді на квитанції, так, і тобто навіть якщо ти його не побачив фізично, то ти все рівно з ним погодився. Ну, все для людей, типу, мов, нащо бігати за кожним, нащо на цей період людям відключати газ, якщо можна отак все автоматично зробити. Непогано, так? Головне, потім платіть гроші, да? Цю інформацію відразу почали трактувати як визнання плати за розподіл газу незаконної. Так, дійсно, хочеться так трактувати, але комісія, оцей регулятор НКРЕП не зупиняється і, відповідно, буде відвоювати своє, тому що це сотні мільярдів гривень. Кожна родина платить немаленьку суму кожен місяць, що зимою, що влітку, палиш ти газом, не палиш, будь добрий, плати. Навіть якщо ти там взагалі не живеш, все рівно мінімальний платіж, а це мінімальний інколи до 100 гривень, нічого собі такий мінімальний буде, тобі приходити. Що зробила НКРЕП? По-перше, спростовує незаконність своїх дій, ну, відповідно, до мене ж все законно. І, по-друге, подала справу на розгляд в апеляційний суд, тобто вищі суди, вищі інстанції, де, скоріш за все, що вони будуть мати трішки більший вплив. Народна Думка, зокрема я і весь канал, будемо слідкувати за цим рішенням і за цим всім процесом, тому що це буде, я так розумію, немаленький процес, і обов'язково вас сповістимо про кінцеве рішення. Національний регулятор наголосив, що рішення НКРЕП не підлягають державній реєстрації Міністерством юстиції. А це означає, що цей регулятор, всі його рішення стоять вище державних постанов, так, вище всього. І тобто, що вони хочуть, те приймають, що вони собі задумають, в голові прийде в них, десь якось вони там розрахували, вони написали і все. І всі повинні це виконувати. Тим більше, якщо договори підписуються автоматично, без участі клієнтів, ну, якось так собі.
вище держави і, скоріш за все, це напівприватні вже фірми з обмеженою відповідальністю. То взагалі, чим тут керує в нас держава, постає питання. Далі, що наголошує Національна комісія, всі рішення НКРЕКП, якими встановлені діючі тарифи на розподіл природнього газу, на сьогоднішній день є чинними. Ну, звісно, вони ж не скасують свої тарифи. Наразі не існує судових рішень, які б набрали законної сили та скасували фактично НКРЕП тарифи. Отже, на думку НКРЕКП, вважати ситуації на Волині судовим прецедентом. Прецедентом це, тобто, якесь одноразове рішення, яке більше не повториться. Вони вважають, що це один суддя прийняв, але потім апеляційний суд це все відхилить і все піде далі так, як йшло до цього. Люди будуть платити, ніхто нічого не буде казати, тарифи будуть, які хотіти встановлювати. Зараз нібито Денис Шмигаль сказав, що до кінця зими нічого підвищувати не будуть, а до кінця зими, на секундочку, залишилось якихось 27 днів. І побачимо, що почнеться після закінчення опалювального сезону, бо мені здається, що тоді почнеться от сама весілуха, так? Тоді ці тарифи почнуть ого, і будемо ми ще їх виборювати не один раз. Щоб виборювати їх надійно, то долучайтесь до каналу, щоб усі разом народною думку ми їх відстоювали. Крім цього, предметом цього судового спору є нарахована заборгованість за послуги з розподілу природного газу по окремому споживачу, а не встановлення правомірності діючих тарифів на розподіл природнього газу. Тобто суддя поставив вердикт свій, основуючись не на споживачу, а на тарифах. Тобто він фактично признав для усіх, що ці тарифи не дійсні, не для одного цього споживача. А усім людям, які б з тієї області звернулися до цього ж самого судді, автоматично було б таке саме рішення. От тоді НКРЕП, напевно, і задумалася б, коли б це стало масово. А я нагадаю, що з 29 числа минулого місяця вступило в дію положення про те, що мають право відрізати вже фізично за неоплату. І за неоплату за доставку газу також, на жаль, в мене також висить, признаюсь вам чесно, заборгованість 800 з чимось гривень, ніяк не дійдуть руки доплатити. Я думаю, що в цьому місяці вже прийде лист щастя, тому що заборгованість вища, ніж 600 гривень, а це вже привід, і заборгованість більша, ніж за 3 місяці. Це другий пункт, усі два виконав, тепер очікую листа щастя і буду вам тоді розповідати, як це все відбувається. Тож, Активно спостерігаємо, надіємося, що апеляційний суд також стане на сторону того позивача. Тоді це вже буде як показове рішення, і на основі нього можна буде і далі подавати, і далі відвоювати, но тим не менше, поки що, як не крути, так рішення суду, все або всі разом подаємо, або платимо, тому що якщо ви не будете платити, дорогі мої глядачі, то просто приїдуть і будуть відрізати. А відрізати, підключити – це дуже-дуже дорого. Тому, знаєте, якийсь замкнутий круг. Ну, просто от НКРЕП стоїть вище держави. Тож, активно спостерігаю, вам розповідаю, не забуваємо долучатися до каналу, не забуваємо про канал, тому що дуже-дуже сильно просив мій старшенький син. Якщо є бажання, можливість, перейдіть, долучіться і до нього. До нової зустрічі на каналі, дорогі мої глядачі.